Відповідно, з тієї великої легенди, яку ми добре знаємо, ми можемо констатувати тільки те, що Володимир хрестився, і те, що це було важливо для тих, хто про це розповідав, оскільки чимало місця в тексті. А наступний висновок, який випливає з цього, це відсутність цих деталей, і це показує те, що про це мало знають. Коли про це мало знають, дуже багато про це говорять.
<laughs> І нашаровується легендарність, певно.
Та, і далі, відповідно, щоб вже констатувати як історик, це те, що ми маємо, що ми можемо сказати про сам текст, який про цю легенду розповідає. А власне ми можемо сказати, що повість минулих літ, яка називається «Откуда есть пошла русская земля и кто в ней первее поча княжити». Тобто це історичний наратив, який покликаний пояснити, що таке Русь, яка є її історія. І відповідь на це питання спробували дати на початку 12 століття. Та, і якщо ми говоримо про події кінця 10 століття, відповідно, нас розділяє велика часова дистанція. І ця велика часова дистанція показує про те, що цього автора, який про це розповідав, не було на руках перед собою конкретних якихось деталей, навіть імен, які би могли йому дозволити ці деталі включити. Бо дуже дивно, та, нам розповідають про хрещення, про важливу подію, нам очевидно, що вона важлива, але ми не знаємо, ні хто був перший митрополит. Да, це важливо, якщо Володимир хрестив Русь, уставив ієрархію. Хто вона, ця ієрархія? Ми тільки дізнаємося про Анастаса Корсунянина, який, очевидно, був настоятелем чи економом Десятинної церкви, це те, що з цього твору. Де саме точно хрестились кияни? Де саме точно хрестився Володимир, оскільки, вчитуючись прискіпливіше, ми помічаємо вказівку літописця, що є три місця хрещення Володимира.
Не тільки Корсунь.
Да, є, одні кажуть, що в Василеві біля Києва, та і інші, що в Києві, а інші, що в Корсуні.